Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні дванадцяте лютого, четвер. І сьогодні у четвер у інформаційній зарядці говоримо про наступне. Україна. Європейський парламент вчора проголосував за надання позики Україні у розмірі дев'яносто мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Так, вони не змогли прийняти рішення використовувати заморожені російські активи Центрального банку, ну і пішли на таке рішення. Добре, що є така можливість, бо Україна реально потребує, ну там за інформацією, за тими обрахунками, там близько ста сорока мільярдів євро, ну інші, які не хватає, мають надати нам наші партнери, такі як Норвегія, Канада. Побачимо, що і там, сподіваюся, все буде добре. Близький Схід. Сьома зустріч між прем'єр-міністром Ізраїлю Бенджаміном Нетаньяху та президентом США Дональдом Трампом відбулась вчора у середу в Білому домі. Вона, до речі, була першою такою таємною, не було спільної прес-конференції, нічого там не говорили. Ну, як повідомляють засоби масової інформації американські, є розбіжності щодо питання по Ірану. Трамп потім написав в своїй соціальній мережі, що так, треба вести перемовини і побачити, якою буде реакція Ірану. Ну, минулого тижня були перемовини між Іраном і США в Омані, там різні були заяви. Трамп, як завжди, казав, що перемовини були продуктивними, що вони добре. Ну, а міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявляв, що питання балістичних ракет не може бути предметом перемовин, так і збагачення урану. Вони будуть далі продовжувати все це робити. Ну, але побачимо, чи домовляться Сполучені Штати Америки, чи все-таки буде застосована військова сила, бо був період, коли там розглядалося питання знову завдати удару по Ірану. У Гренландія, питання Гренландії. Данія заявила, що вона буде внесе серйозний такий суттєвий внесок в цю ініціативу НАТО «Арктичний вартовий». До речі, там якихось подробиць не повідомляють, що це там за ініціатива. Ну, це стало наслідком того, що зустрічався у січні генеральний секретар НАТО Рютте з Трампом, там вони якось борються це питання. Пам'ятаємо, що Трамп дуже-дуже хотів е, і заявляв, що він має там Сполучені Штати Америки, їм просто необхідна Гренландія з точки зору безпеки. Ну, саме питання безпеки і там будуть намагатися вирішити, так розумію, там, скоріш за все, будуть якісь військові бази побудовані. Ну і була вже тепер зразу ж і реакція Росії. Міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Росія вживе контрзаходів, і включаючи військово-технічні. Так що ситуація там потихеньку, ну, скажімо так, загострюється, температура протистояння піднімається.
І в Росії, в Росії спробували заблокувати, фактично ніби і заблокували е, месенджер WhatsApp. Раніше вони то обмежили Telegram, також були вжиті заходи ще раніше проти YouTube. Ну, WhatsApp виступив з тим, що він е, висловив своє незадоволення і сказав, що буде намагатися різними технічними е, заходами все-таки з своїми спілкуватися, а виявляється, сто мільйонів у Росії так користуються месенджер. Ну, як кажуть експерти, мова йде про те, що в такий спосіб російський уряд, влада намагається, щоб росіяни перейшли в, на державний е, такий сервіс Макс. От про такі новини події хотів сьогодні повідомити в інформаційній зарядці дванадцятого лютого у четвер. День тільки починається. Бажаю всім енергійного, головне вдалого дня. Все буде Україна!